На ділянці українсько-білоруського кордону протяжністю сто двадцять дев'ять кілометрів, що контролюється Волинською митницею, діють два митні пости – Доманове та Дольськ. Зона діяльності даної митної установи поширюється на дванадцять із шістнадцяти районів області. Минулому році на обліку Волинській митниці перебували тисяча дев'ятсот дев'ять суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, з яких експортно-імпортні операції фактично здійснювали менше третини підприємств. Протягом року працівники митниці оформили понад тридцять одну тисячу вантажних митних декларацій. За даними митної статистики, суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності області експортували триста сорок одну тисячу тонн вантажу, тоді як валовий показник імпорту за минулий рік становить у два і три десятих рази менше.
З урахуванням основних завдань, покладених на митні органи України, основна увага зосереджувалася на безумовне виконання доходної частини державного бюджету України, повноти перерахування коштів, перерахованих підприємством при експортно-імпортних операціях. Не дивлячись на те, що Волинська митниця у дві тисячі дев'ятому році працювала в умовах фінансово-економічної кризи, митниці вдалося перерахувати понад чотириста вісімнадцять мільйонів гривень, що в середньому в день давало один і сім мільйона.
За дві тисячі дев'ятий рік митний кордон у зоні діяльності Волинської митниці перетнули понад два мільйони триста сорок тисяч громадян, чотириста сімдесят чотири тисячі одиниць автотранспорту та тридцять вісім тисяч залізничних вагонів. Одним із пріоритетних напрямків в роботі митниці є боротьба з контрабандою та порушеннями митних правил.
За дві тисячі дев'ятий рік начальником Волинської митниці порушено три кримінальних справи про контрабанду. Це взяти перший випадок – спроба незаконного переміщення товарів через митний кордон України поза митним контролем на суму триста вісім тисяч гривень ноутбуків. Інший випадок порушено за статтею двісті перша Кримінального кодексу України. Це спроба незаконного переміщення промислових товарів на суму триста п'ятдесят шість тисяч гривень. І одна справа була порушена за фактом триста п'ятої статті Кримінального кодексу України незаконне переміщення наркотичних засобів, марихуана в розмірі тридцять дев'ять цілих двадцять три сотих грама. Працівниками Волинської митниці за дві тисячі дев'ятий рік було порушено двісті вісімнадцять справ про порушення митних правил на суму три мільйони шістсот сімдесят сім тисяч гривень.
Для забезпечення дієвого контролю за переміщенням товарів через митний кордон України волинські митники тісно співпрацюють зі своїми колегами з Брестської та Пінської митниць Республіки Білорусь. Загалом Волинська митниця підтримує робочі контакти з митними установами країн Західної Європи, Прибалтики, Росії та Грузії.